Підписники, всім доброго дня. Вирішив ось приїхати подивитися на наш ярий ячмень. Вже ячмень потихеньку сохне, колосочок опустив. Ну. А ось є готове, а там мацав є влажне, ще є ось зелене. І стебло ще не повністю сухе, ще йому. Ще у нас склад не до цей, недороблений. О. Десь ми, коли там вийде, числа 5 там мають ще герметиком заляти шви. От і десь тоді пізніше, через пару днів, може, якщо буде комбайн, то будемо молотитися. Колосний соняшник вже зацвітає, коло Саксона з Бомондом проїжджав, там по пару штук вже появляється зацвівшихся. Ти зараз під'їду, подивимося. Так, наш соняшник. Вже ось там ось один, ще один зацвів. По одненькому вже починає він зацвітати. Соя чиясь така славна піднялася, але трохи світла вона. От і це такі справи. Так, наш соняшничок по 3 метра железних, місцями ще й більше, по 3,20 є на кращих ділянках. Тут то стоїть аж грім, патика така груба. О. Соя в когось моща, звісно. Це не наш соняшник. Все наш. То людей піонер. Вже він. Все, дивіться, Саксон. Моща. Це не наш город. Це ось ще соняшник. А це ось Саксон. Тато сіяв, тут лише добрива лиш сівалкою. Вніс тато там по кілограм 55-60 вийшло. А ми лійкою по 200 кіло вгасили.
Летає тут славнючий він, звісно, влага була. Дощі були обільні, пішли більше тижня. Там ляли почти 2 тижня почти. Там день, може, зо 2 дні. Зо три не було за 2 тижні дощу. А то кожен день потрохи, а то цілий день іде, цілу ніч. Ще воно в кукурузі, тато порпав вчора їздив, то казав, що влаги і на днів 10 железно хватить. А дощі вже давненько ці були, вже зо 3 неділі назад. От і це такі соняшники. Людей ось пшеничка жовтіє, вже жовта. А ну, мабуть, і суха вже. Ще зараз тиждень. Ще ось зо 3 дня, може, вже горох у нас в районі люди по городах змолотили. От, і будуть молотитися. Начинати. Ми почекаємо. Хай обмолотиться, нема куди що спішити. Коротше, о, ще воно город зараз буде з нашим ячменем. Це не, це людський, а тут ось наш ярий ячмінь. Трохи повиложували. Більш-менш ячменник. Зараз під'їдемо вже додому, покажу сою напротив. Ангар ще сохне, бетон в ангарику. Т-25 продається, кому треба плуг, борони є. Юмзик стоїть, опять закалатив, притягнули. 792 з бочкою. Вчора ввечері тато вже допирскав. Тут то шкоду трохи холодочку є. Дрова ще треба порізати. О, Т-25 той продається, зараз покажу, там є сівалка не укомплектована. Кінська. А ось така сойка вже в коліно. У нас коло дому на городику. Славно. Бомба. Так, що я хочу? Т-25 продається, харківський ХТЗ. Що до нього є? Воно якийсь оприскувач непонятний. Це сусід тут поскладав. Він його привіз з Волині. О.
Таке ще косілка з ресори саморобна, десь якісь кущі товкти, цілину якесь зарощ. Кукурузиння, може, якесь, не знаю. Він нею нічого не робив. І сівалка така неукомплектована. Там все змащено, все є, шестерні, ось це нема сошників і всім є проводів. Ціна за. І такий оприскувач. Ціна за трактор, плуг Боме 2 по 25. Сцепка борін на 3 штучки. Що це ще? Ця бочка, ця сівалка і цього косілка така саморобна. Та рамка вже продана, буде 150 тисяч гривень, плюс-мінус. Ну, десь тисяча-дві торгу максимум. І, коротше, буду на цьому завершувати своє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.